Вітаю вас, друзі! першого вересня дві тисячі двадцять другого року творча група «Альма-Матер» та медіа-центр ліцею розпочинають новий історичний проєкт ZiP, який є продовженням двохсот секунд історії. Обидва проекти присвячені тридцятиріччю нашого закладу, яке відбудеться у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Це рік, коли ми випустимося із школи. Отож, присвячуємо свої праці колишнім, нинішнім та прийдешнім поколінням вчителів та учнів.
Наш новий проєкт має назву «Зупинись і подивись». Якщо ск- записати абревіатуру латиною, то вийде ZiP, що англійською означає застібка-блискавка. Розчепивши її, ви увійдете у фотоісторію приміщень навчального закладу, який у різні роки був школою номер одинадцять, спеціалізованою школою із поглибленим вивченням англійської мови, колегіумом та ліцеєм номер одинадцять.
Для того, щоб переглянути фотоісторію приміщення, слід навести свій пристрій на Q R-код, що розташований на дверях. Це дасть можливість переглянути фото цієї локації у різні роки. Фото та відеоверсії також будуть опубліковані у спільнотах Альма Матер та Медіа-центр соціальної мережі Facebook та на офіційному сайті Медіа-центру. Отож, запрошуємо до захоплюючої віртуальної подорожі.